Гра цікава, у нас завжди були цікаві ігри з Будівельником. Гра буде важка, на це і ми не надіялися, що вона буде легка. Будівельник зібрав дуже цікавий сильний склад. Але перед матчем ми говорили з Мурзіном і, в принципі, хлопці всі настроєні на важку, цікаву гру, на перемогу.
Ви як президент клубу, як оціните виступ команди в першому колі і які завдання на друге коло?
В цілому, в принципі, виступом в першому колі задоволений. Нема ніяких таких моментів, на які би могли би звернути увагу і нас щось би не подобалось в цьому колі. Ну, завдання втриматися вісімці, як би не банально це звучало. Всі говорять, що, знаєте, у всіх одне завдання. На перше коло нічого не зробиш, а потім будемо бачити. Звісно, у всіх завдання на перемогу. Всіх завдання, щоб зайняти призові місця.
От останні зміни у складі, як ви думаєте, це на краще, в принципі, ми посилюємо склад? От,
Дуже важко визначитись в двох іграх. Хоч він приїхав чуть-чуть раніше, був на тренувальному процесі майже тиждень, але все покаже з часом, на що він здатен. В принципі, для того ми його брали, щоб трошки підсилити команду. Побачимо.
останнє запитання. Ви на трибуні сидите як президент чи вболівальник? Як ви себе там почуваєте взагалі?
Я як вболівальник, я не можу сидіти як президент, мене серце дуже вискакує з грудей в кожному матчі.